Слава Богу, брати та сестри. Хотілося б, щоб ми так чим побільше говорили славу для нашого Бога. Зараз ми перейдемо до одної пісні. Вона для нас є дуже особливою. Ми, до речі, я помітив, що в п'ятницю ми на служіння дуже часто її співаємо. На служіннях молитовних ми співаємо цю пісню, і в нас ще сьогодні є брати з нами в гостях. Вони навіть е, мають родинні зв'язки з тою людиною, яка написала цю пісню. Тому ми запрошуємо зараз брата Юру, щоб він, можливо, більше розказав вже і за автора пісні, можливо, і так за себе поділиться. І так само ще згадає цю історію цієї пісні, і що ми потім разом її встанемо на наші ноги і заспіваємо. Добре цю пісню буде, так? Запрошуємо брат Юра, і там фотографії ті, що файли окремо.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я сьогодні маю таку велику честь презентувати не якусь там людину, як про яку ми чули, як брати сьогодні розказували, там не, е, далеко, чужу для нас по крові. Сьогодні я маю таку честь розказати про мого дядю Мішу Юхимовича, який в свій час написав пісню, яку сьогодні співають не тільки на Україні, і за, за кордоном. Вона перекладена, я думаю, також на різні мови. Ось, і хочеться трошки про неї розказати. Але перше я хочу трошки розказати, зайняти увагу про сім'ю не особисто брата, е, е, дядька Міші мого, а сім'ю, в якій він виріс. В якій він виріс. Є одна фотографія, де він там із братами своїми. Ось ви його по інтернету бачили обличчя. Оце фотографія, де він сидить справа, це зразу перший на, на, на фоні, це його менший брат. Тоді сидить дядько Міша, тоді наліво це мій тато, найстарший брат, тоді Микола і Володя. Ось, з цих братів три просвітера, один диякон. Ось, просвітер це був брат Міша, мій тато Олексій і Стасік, який проживав дядько найменший, це нам наймолодший брат із п'ятьох. Він проживав в Коростені, знаєте таке місто, Коростень, Житомирська область. Ось, а брат Микола, дядько Микола, він проживав Костопільський район, біля Рівного, Костопільський район, село Подлужне. А вже е, дядько Міша, мій тато і дядько Володя, вони, вони всі народилися в Костопільський район, село е, колись за Польщі називалось Брушків, ось, а потім Рудня. Там Мар'янівка, Рудня, поряд такі села, такі як хутор. Ось вони там проживали.
Ось. А потім помаленьку, як я сказав, хтось перебрався в одне місце, а три брата і дві сестри, вони переїхали в село Шпанів. Сім'я – це була невіруюча сім'я. Ось, вони там проживали, і вона складала, народилося в них десять дітей. десять дітей, будучи в сім'ї, які не були християнами, які знали, як ми сьогодні знаємо Бога. Але під час війни в сорок другому році вони почали приходити до Господа. Найперше старша сестра Марія ось прийшла до Бога. І так по порядочку тоді йшов мій тато з двадцять другого року, а вона з двадцятого, і через два роки вони так народжувались. А троє діток вони померли. Дві сестрички померло, і останній братик помер в тридцять восьмому році, який народився. Померли через хворобу. Одна сестричка померла в п'ять років, одна в три, а братик останній помер, коли йому було шість місяців. І коли під час війни забирали на війну вже в сорок четвертому році мого тата, ось то на другий день, коли його забрали, ось відповідно віруючі присягу не брали, їх садили в тюрму. Ось то на другий день помер їхній тато. Після того, як забрали мого тата на війну Олексія. Помер, і вже його не відпустили, щоб на похорон він ще був в Рівному, ось ще його далеко не забрали. Помер, і вони залишилися всі при мамі. Мама була полькою, ось її було прізвище Лех Домінікія. Ну, а тато був український, хоча прізвище Лукомський, воно теж таки має нахил, як до польського прізвища. Ну, але це в колишньому десь зв'язок якийсь був з поляками, тому що Західна Україна вже вона жила під Польщею і так далі. Ось. Трьох із братів вони пройшли через тюрми. Найбільше мій тато, ось який сидів два рази. Під час війни йому дали десять років, біля п'яти просидів. Потім, коли вже він одружений був, ось і залишилась моя е, мама сама, діток ще не було. А коли вже другий раз за віру давали двадцять п'ять років і п'ять, ось і в загальному було вже двоє діток, в загальному він просидів десять років тюрми за два рази. десять років. Ось, брат Міша, правда, в тюрмі не був, а Микола рік сидів в тюрмі, і Стасік теж брали в армію, давали п'ять років, але сидів три роки, також за відмовлення присяги. Ось такий нелегкий шлях нашої рідні. Ось. На сьогодні дуже велика частина рідні в Америці проживає, ось, і є на Україні, але більшість там, які переїхали, і вона дуже велика родина. Ну і далі я Трошки вже буду конкретніше говорити про пісню. Згадаю, як написалася пісня. Ось про і як одружився брат Міша, дядько Міша. Ось в свій час він одружився е, приблизно в сорок восьмому році одружився, взяв сироту. Дві сестрички вони жили, хата була згоріла під час війни, вони жили в хліві в такій маленькій кімнатці. Дуже були бідні, не було що вдягатися. Ми з історії наших батьків трошки знаємо про колишнє життя, особливо воєнне життя, як було непросто. Але ось таку бідну дівчину, які не могли, вони мали одне взуття на двох. Хтось із хороших людей пошив з кусочків там кожи, і вони по черзі одівали це взуття і ходили на зібрання. І таку бідну дівчину взяв дядько Міша собі за дружини, за дружину. І вони в п'ятдесят уже другому році переїхали в село Шпанів. І помаленьку, потім тато, як прийшов із тюрми, теж переїхав, і брат Володя, про якого я говорив, вони переїхали в Шпанів. Ось. І сім'я дядька Міші, вона також налічувала десять дітей, п'ять синів і п'ять дочок. Це була музикальна родина. Вони всі співаки, вони були всі хористами. Ось. Взагалі, якщо говорити про всіх братів Лукомських, то в цих сім'ях і регенти, і музиканти. Ось, і це не тільки там були вони, а це продовжується, потім коротенько про це розкажу. Ось. І вже це сталося, коли ця пісня написалася, це сталося у шістдесят восьмому році, коли вже брат, дядько Міша мій проживав в Шпанові. Ось, і був нелегкий час, були гоніння, переслідували християн, і в церкві був об'явлений піст. Молилися, щоб Бог зберіг, щоб Бог поміг. Ми це все розуміємо. І одну із ночі під час посту він проснувся, і на пам'ять йому прийшли слова цієї пісні «Ти мій Бог святий». І він ці слова в одну ніч записав усі, як слова, як, як вірш. Але піст продовжувався, і він знову одної ночі просинається, і Бог йому дає мелодію на цю, на ці слова. І він, щоб мелодію цю не забути, будить свою старшу дочку яка звалася Ліда, і каже, давай будемо разом співати цю мелодію, щоб я не забув, а ти щоб запам'ятала. І вона була. І ця мелодія по сьогодні вона незмінна. Вона та, яка була, слова, коли перекладають, трошки можуть змінюватись. Тому що зараз і ця пісня перекладена на українську мову, а він, була вона написана на російській. Знаємо, що в свій час ось так було. Ось. І так ця пісня народилася, і по сьогодні її співаємо. Як я сказав, у Лукомських ця сім'я, особливо дядька Міша, вона також була така співуча, музикальна. І сам дядько Міша грав на скрипці, яку сам зробив в свій час. І далі трошки ще нагадаю, за півстоліття після майже пісня не знала змін. Вона була перекладена багатьма мовами світу. Помер Михайло Юхимович у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Миттєво, як то кажуть, без мук. Вмирання, без мук вмирання не витримало хворе, напружене серце. Залишив е, після себе десять дітей і добру пам'ять у родині, на роботі, у громаді, у селі і в церкві. Слава Богу за таких благословенних Богом мужів, як ми читаємо, що спогадуйте наставників ваших. І дивлячись на віру їхню, ось, на кінець їхнього життя, подражайте їхній вірі. І нам сьогодні приємно, коли такі близькі люди для нас, вони були вірні Богу, служили Богу тим даром, яким Бог їм дарував. Він був відповідальним служителем в церкві, мій тато був як обласний, коли ще в нас в Рівненській області не було єпископа, то були служителя, які мали таку обласну відповідальність. А брат Міша був якби закріплений за церквою. І вони разом трудилися, благословенні наші рідні і близькі дядьки, і тато, і так далі. Ось тому сьогодні приємно згадувати. Так як я говорив, що справа Лукомських, вона продовжується. Сьогодні серед нас є внучка, двоєрідня, можна сказати. Внучка – це дружина брата Володі, сестричка Леся. Ось е, справа написання пісень продовжується. Не одну пісню сестричка Леся зложила, сьогодні її співають багато груп і так далі. Багато пісень перекладено сьогодні на українську мову. Ось мама сестрички Лесі, вона дуже багато років потрудилася регентом в нашій церкві, і сьогодні вона багато пісень зложила і багато переклала. І ми сьогодні теж можемо їх співати, навіть не знаючи, що це Пісні зложені родиною Лукомських, хоча вже їх прізвище інше, Одарчук, Тарасюки, бо ну, замуж женяться, виходять, але це все з одного коріння, з коріння, про яких ми згадуємо, дядько Міша і родина Лукомських. Тому дуже це приємно, ми любимо співати, ми, як я сказав, всі є хористи, і сьогодні ця справа продовжується, і моя доця теж вже в поколінні, вона продовжує справу регента. Тому я дуже задоволений і радий, що ви запросили нас, щоб ми сьогодні могли поділитися тим спогадами про наших дорогих, рідних, які вірно служили Богу і любили співати. І ми сьогодні їхні пісні співаємо во славу Божу. Тому буде нам дуже приємно зараз разом з вами заспівати цю пісню. Хай Бог вас благословить. Ми разом з вами радіємо.
Може, такий момент. Я думаю, було би гарно, якщо б ваша родина, що ви перші почали, почали спів цієї пісні. Добре буде так?
Ну, тут Леся тільки, якщо вона,
Може, може проходьте сюди, що ви якби повели в спів, як то кажуть.
вона трошки здоров'я в її подводить.
Ні?
Да, вона трошки прихвора, то не знаю. Ну, якщо може, то... А ні, то ми будемо разом співати. Починайте ви.
Добре, добре, є.
Слава Богу!